Загрузла у політичних суперечках у Вашингтоні та Брюсселі, виникає питання, як довго Україна зможе стримувати російські війська і захищати українські міста, зокрема електростанції та порти від ракетних атак. Окрім того, деякі європейські союзники почали навіть розглядати наслідки поразки для НАТО. Про це все і не тільки. Зараз детальніше будемо говорити із політологом, міжнародником Дмитро Левусь долучається до ефіру телеканалу «Київ». Пане Дмитре, мої вітання.
Вітаю.
Отже, пане Дмитре, давайте розбиратися, тому що дійсно, зважаючи на те, що зараз настільки часто з'являється така подібна інформація, більше того, що на Заході почали говорити про це, якщо ми знаємо, що раніше вони говорили доволі відверто, відкрито і завжди заявляли про те, що в принципі вони розраховують і вірять в перемогу України, чомусь зараз з'являються такі меседжі. Насамперед, перша причина цього, що це може бути, що на Заході почали так говорити?
Ну, насправді на Заході <clears throat> дуже по-різному говорили весь час. Тобто, <clears throat> просто що оцей голос став більш чутний. Да? Насправді ж, ну, чому є така проблема? Проблема є тому, що перемога України – це теж достатньо несподівана річ. Да? Якщо згадати, як очікували тож на Заході, як мають проходити бойові дії після російського вторгнення, і що Київ за 3 дні мав би пасти, і на нинішній сценарій, ну взагалі, да, багато хто із професіоналів аж ніяк не розраховував те, що Україна стоїть, що Україна буде визволяти свої землі захоплені, тому тут, в принципі, нічого дивного. Знову ж таки, є сприйняття Росії, яке складалося десятиліттями, а саме як країни, ну, яку просто неможливо перемогти, бо у неї ж ядерна зброя, бо у неї є таке величезне військо. І тут з'ясувалося, що навіть коли з'ясувалося, що не так, що цей російський мілітаризм, він не настільки, да, дієвий, як міг би бути, з огляду на те, скільки вони на нього витрачають, і як вони в ньому постійно живуть і хизуються тим, які вони всі мілітарні. Навіть тут, звичайно, що зберігається інерція. Ну і знову ж таки, Росія, вона надто велика і вона є, завжди була чинником в сучасному світі. І поразка Росії, да, вона лякає просто. А що буде далі? Да? А якщо, а може підуть процеси розпаду, да, і що тоді? Ще кілька війн, а що буде з ядерною зброєю? І купа от реальних якихось речей, та ще і надуманих, вони дійсно завжди існували. Тому, звичайно, що такого однозначного сприйняття ніколи не було. А тут Наразі, я думаю, що теж можна говорити про так, неоднозначність. Чому? З одного боку, ми, можливо, можна припустити, що ті, хто говорить про загрозу російської перемоги, це в такий спосіб намагаються консолідувати свої суспільства, уряди, політичний клас задля того, аби зрозуміти, що скоро буде, ну, зрозуміти, що необхідно готуватися, да, більш серйозно до війни. А з іншого боку, ну, для когось це і прийнятний варіант, і, так би мовити, ну, підштовхування, давайте повертатися до реальної політики, Росію перемогти неможливо. Ну, а от тут уже пасеться і російський вплив, який, ну, за допомогою якого вони і, так би мовити, посилають.
Угу. Пане Дмитре, так, зрозуміло. Тут ще, бачите, ось в цих статтях також вплітають фактично і НАТО. Згадується про альянс. Окрім того, кажуть деякі європейські союзники, що почали навіть розглядати наслідки поразки для НАТО. Мовляв, що альянс стикнеться із найбільшим випробуванням, і Путін прагне довести, що НАТО і ЄС не витримують. Так, і фактично, якщо він нападе, там, скажімо, на країни Балтії, то НАТО може відправити туди війська. І може бути фактично таке пряме зіткнення. Про це зараз чому також пишуть в контексті цього, і чи можна з цих таких заяв і меседжів, які зараз звучать в західній пресі, зокрема, розуміти, що ймовірний сценарій, так, не виключено, що НАТО може зіткнутися напряму з Росією?
Ну, НАТО для того і створювалося, да, насправді, щоб виключити ці зіткнення, а якщо воно невідворотнє і вже є напад, то воно повинно воювати, насправді.
Угу.
Да? Тобто ось такі міркування, вони десь, мабуть, певним чином про кризу мислення, да, і про кризу, знову ж таки, уявлення про того, що таке безпека, і намагання сторгуватися за рахунок будь-кого, за рахунок України, за рахунок Балтії, яка є членом НАТО. Тому ж тут що спрямовувати війська? Да? НАТО це вже члени НАТО. Я вам, до речі, хочу сказати, що мої знайомі з Литви, наприклад, вони після того, як зараз, ну, дійсно, от, загальмувалася допомога з боку Сполучених Штатів до України, вони висловлюють певні побоювання, чи буде НАТО воювати за них.
Угу.
Знову ж таки, уявлення про те, що треба залишити країни Балтії, відступати і воювати вже на території Польщі, про таке теж було. Але, як на мене, я не думаю, що це такий мейнстрім насправді, да, тому все ж таки тут скоріше, знаєте, треба говорити про те, що Ну, про те, що Україна про це насправді попереджала от кілька місяців тому, да, коли президент України Зеленський виступав восени в саміті Європейської політичної спільноти, да, він про це конкретно говорив, що, але він говорив не про поразку, а про заморожування війни, про те, що у випадку замороження війни після цього Росія за 3-5 років вона продовжить свою агресію. Потім з'явилися німецькі прогнози товариства зовнішньої політики, да, воно називається, це дослідницька організація, яка писала про 5-6 років. Зараз теж говорять про такі сценарії. То в Польщі говорять, да, про 5 років. Тобто це, ну, це те, що є насправді. Тобто із от цього всього про позитив, да, який ми можемо говорити, те, що з огляду на українські попередження, на попередження наших партнерів, які дійсно з нами працюють, то з'явилося уявлення про те, що російська агресія, вона не закінчиться на Україні.
Ну, це важливо так, щоб дійсно це уявлення з'явилося.
Оце однозначно. Да?
Справді важливий меседж, який повинен звучати, і так як ви зазначили, що Україна про це давним-давно говорить. Єдине, щоб це всі зараз нарешті зрозуміли у всьому світі і усвідомлювали ці процеси. Ми вам дякуємо за те, що ви долучилися до нашого ефіру.
Дякую.
Нагадаю, що з нами спілкувався політолог-міжнародник Дмитро Левусь. Говорили, звісно ж, про те, що ймовірно зараз на Заході розглядають ось таку, так би мовити, перемогу Росії, але почали принаймні про це тільки говорити. Але ми розуміємо, що це лише зараз на рівні балачок. Як це покажеться далі, як покаже себе ця історія, ми, звісно, будемо стежити. Рухаємось далі, залишайтеся з нами.